Що треба розуміти? Росія не шукає великої війни з НАТО. Вона шукає велику вигоду без великої війни. Мета – розхитати політичну ситуацію і правила НАТО, змусити столиці сперечатися про ступінь загрози та тягнути час. Це класична російська гібридна стратегія. Та чи здатні вони воювати з НАТО напряму? Ні. І розуміють, що програють у великій конвенційній війні, тому й обирають полутони, так би мовити, п'ятдесят відтінків сірого. Як має відповідати НАТО? Жорстка відповідь дійсно має логіку. Якщо російські літаки і дрони регулярно щупають повітряний простір Альянсу, то ризик бути збитими, вочевидь, зупине подальші зальоти. Тому автоматично збивати літаки-порушники необхідно. Крім цього, не зайвою була б активна колаборація європейців з українцями, які вже знають, як і вміють боротися з дронами. Ну і, як наголошують в Балтії, перехід від повітряної поліції до повітряної оборони. Багатошарова П П О, сенсорні мережі, швидке ухвалення рішень без довгих узгоджень. Бо російська тактика малими засобами створювати великі наслідки працює лише там, де реакція повільна, дорога і юридично крихка. Там, де реакція швидка, дешева і легітимна, вона захлинається. Яка відповідь НАТО стане поразкою? Зрозуміло, ніяка. Тобто відсутність відповіді точно в мінус. Та є думка, що і надмірна відповідь не піде на користь. Скажімо, влупивши занадто, можна несвідомо зіграти за сценарієм Кремля, де мріють про зростання ескалації, щоби донести до свого населення реальність війни із Заходом, почати загальну мобілізацію, увімкнути ядерні погрози і, коли чайник закипить, спробувати примусити Захід сісти за стіл переговорів, щоб домовлятися про нову реальність, в якій Росія відіграє ключову роль на континенті. Посол Росії у Франції сьогодні каже, цитую, «Це буде війна. Якщо НАТО зіб'є російський літак, це означатиме початок військового конфлікту». Кінець цитати. Якщо європейці сприйматимуть такі заяви буквально, діла не буде. Якщо озирнуться навколо і вмиються холодною водою, то побачать, що військовий конфлікт вже триває. І єдине, що може його зупинити, це сила. Кремль розуміє лише силу. Хижака стримують не правилами, а зброєю і вольєром. А що думаєте ви? Як НАТО має відповідати Росії? І чи Європейському Союзу вдасться уникнути трагічних наслідків? Чекаю на ваші коментарі, тисніть вподобайку і підтримайте канал за цим ку ар кодом.